Неймовірно, но факт є законний спосіб платити за електроенергію вдвічі менше, про що мовчать енергетики. Енергетики намагаються розвантажити мережу, тому були запроваджені багатозонові тарифи. Як на мене, кращий варіант з сьомої до двадцять третьої години повна вартість, а з двадцять третьої до сьомої години половина вартості. Існує і трьохзоновий, коли в пікові години півтора від тарифу, а вночі нуль чотири вартості, але в мене споживання саме в пікові години найбільше, коли йду на роботу і повертаюся з неї. Для того, щоб перейти на цей тариф, потрібно звернутися до постачальника і взнати подробиці. У моєму випадку достатньо було записати, написати заяву. Буде потрібний спеціальний лічильник, але мені постачальник ще чотири роки тому встановив безкоштовно. Я ще тоді хотів перейти на двохзоновий тариф, але постачальник був проти. Можливо, прийдеться виносити лічильник назовні, але мій постачальник налагодив обмін інформацією з розумним лічильником і тепер покази знімають дистанційно. Я провів невелике опитування серед родичів і сусідів. Десь четверта частина електроенергії використовується вночі: бойлер, холодильник, заряджання гаджетів і смартфонів, електрообігрівачі. Якщо у вас вже новий розумний лічильник, обленерго вже багатьом поміняв безкоштовно, то можете самі переконатися в цьому. Він показує по черзі дату, час, загальне споживання, а потім окремо по часових зонах. Крім того, існують дешеві таймери, розумні розетки і побутова техніка, яка може включатися автоматично в потрібний час. Таким чином, все, що потрібно було мені, щоб зекономити на електриці сотню гривень в місяць, це потратити півгодини часу і написати заяву. Подумайте, можливо, і у вас вийде. Ми викидуємо гроші, а потім нарікаємо, що їх бракує.